Шалом, це Славко. Сьогодні ми без Асі справляємося, побачимо, як у нас вийде. Що відомо за бойові дії 05.09? Так от уявляли український наступ на початок дня. Ви бачите, сюди в бік Вербово до висоти 166 по гребню. І тут не вказано на лісовий масив, за який будемо говорити між Роботіно та Новопрокопівкою. Отак от уявляли протидію противника введення 234 та 237 повітряно-штурмових полків 76-ї дивізії. І також, треба сказати, і 1140-го артполку цієї ж 76-ї дивізії. Не знаю, як 234 та 237 полки, а артилерійський полк отримав враження бойової техніки помітне. Одну Мста С, дві Мста Б, один Гіацинт, один Град. Не знаю, чого у них така, може, це в підчиненні команди, не знаю, чого у них така солянка. Ну, в принципі, тих Д-30 уже не лишилося, з якими вони починали війну. Цілком можливо, що вони могли бути і переозброєні. Сильні втрати, ви знаєте, що і українці втрачають бронетехніку, про це вже тільки лінивий не говорить. За що йдеться? Йдеться за бойові дії, оце лісний масив. Пам'ятаєте, вам вчора і сьогодні всі наблюдали лісопосадкою між Роботино і Новопрокопівкою. Отут от вона, внизу ось це укрупнення, оця лісопосадка і оцей вузол траншей. Спочатку давали дані, значить, що вузол траншей в руках росіян, що тут от українці, що тут є бойові зіткнення, що тут ситуація непевна, ось воно, власне. Потім пішла інформація, що українці таки вклинилися і що оцей от вузол траншей за українцями. От бачите, оцей лісовий масив, лісові посадки сюди, і що українці вклинилися, і що цей вузол траншей за українськими силами, треба сказати. Ну, за важкий артилерійський вогонь від на Роботино противника, за втрату челенджера ви вже вам говорили. Тут от на схід від Роботина кажуть, що 82-га саме наступала, ну тому що її пов'язують з тим втратеним челенджером. І завдання їй закріпитися на цій ділянці, ймовірно, зі взяттям цього вузла траншей, щоб закріпитися і утримати його. Також станом на 10:00 сьогоднішнього дня готувалися до атаки на Вербово. Зараз я вам покажу велику красиву картинку. Чуб Фарер намалював тут. Ціле Ватерло, слухайте.
Ціле ватерло намалював. Ось. З рухами і на Вербово, і сюди, і сюди, от, із зіткненнями, із втратами бронетехніки обидвох сторін, з артилерійськими обстрілами, з ударами українців по артилерійських і командних, артилерійських позиціях і командних центрах противника, з прив'язкою до втрат БМП, ось знаєте, 2 БМП-1 тут були російські втрачені, ще техніка. Не намалював він тільки що українського челенджера. Отака от ситуація. Також вказав по удари по артилерійських противниках, по артилерійських позиціях противника. Це отака от велика схема. Відомо, що ЗСУ глушать ГЛОНАСС в Роботиному, що йде все-таки радіоелектронна боротьба, хоча це дроном противника не заважає. Отака от ситуація. Будемо сподіватися на захоплення цього вузла траншей і з його захоплення, ось великий план, він на схемі, ще раз отак його тут. Це може бути, як на цій ситуації, дуже гарним результатом цього, дуже успішним результатом цього дня. Того, що, в принципі, сторони зробили все, що могли. Полководи зробили, що могли. Засоби враження, вогневі, живу силу стягнули, скільки могли обидві сторони. Зараз вирішиться, я скажу забобонно, на чій стороні Господь. Тому що вояки роблять обидва сторін більше, ніж в силах людині, треба сказати. І таке надзвичайне напруження людських сил, воно має привести до кризи, до якогось закінчення. За ким буде поле бою, ми не знаємо. Сподіваємося, молимося за те, що буде воно за нами. Тому що ці резерви одні з останніх, фактично ще сьома гірська дивізія, ще не ясно з її участю, але ж полки її не повні і не ясно, як вони будуть задіяні. Отака от ситуація. Сподіваюсь, що до ночі я ще щось дізнаюсь і повідомлю вам. Підтримуйте нас активно, лайкайте, поширюйте, надсилайте донати, будемо вдячні. Бай.